В мережі опублікували можливий список моделей лінійки процесорів Intel Core Ultra двісті K та Non-K. Схоже, що спочатку Intel запропонує шість різновидів, а в найближчі місяці випустить більше конфігурацій. Наступником Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K буде Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять K. Замість Core ай сім чотирнадцять сімсот K виступатиме Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K. Ну а роль наступника Core ай п'ять чотирнадцять шістсот K візьме на себе Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K. На додаток до них згадуються також три процесори Arrow Lake S Non-K, це Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять, Core Ultra сім двісті п'ятдесят п'ять та Core Ultra п'ять двісті сорок. Якщо це правда, то схоже, що сімейство процесорів Intel Core Ultra двісті Arrow Lake S матиме зовсім іншу угоду щодо імен і сегментації. Intel Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять K повинен стати флагманом з двадцятьма чотирма ядрами, двадцятьма чотирма потоками. Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K повинен стати другим найкращим чіпом з можливою кількістю ядер двадцять, а Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K може зрештою мати чотирнадцять ядер. Це якщо Intel вибере конфігурацію кристала вісім плюс шістнадцять для своїх найкращих моделей Core Ultra дев'ять і Core Ultra сім і використовуватиме кристал шість плюс вісім для моделей Core Ultra п'ять. Також можливо, що всі три моделі K матимуть кристал вісім плюс шістнадцять, тоді як Non-K можуть зрештою використовувати кристал шість плюс вісім. На даний момент це лише припущення, але ці схеми іменування тим і цікаві. Нещодавно повідомлялося, що Intel Core Ultra двісті сорок F використовує кристали вісім плюс шістнадцять та шість плюс вісім у конфігураціях H нуль та C нуль. При цьому процесори Arrow Lake S використовуватимуть нові архітектури для P та E ядер, відповідно Lion Cove та Skymont. У повідомленнях користувача MebiUW, опублікованих на Weibo, схоже, що користувачі настільних комп'ютерів, які планують перейти на процесори Intel наступного покоління Arrow Lake S Core Ultra двісті, можуть очікувати значного зниження тактової частоти. В даний час Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K S, який є флагманським настільним чіпом Raptor Lake S, може працювати з тактовою частотою до шість цілих дві десятих гігагерц, і на сьогоднішній день це найшвидший серійний чіп з усіх випущених. Очікується, що флагманський процесор Intel Arrow Lake S Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять K буде оснащений двадцятьма чотирма ядрами, двадцятьма чотирма потоками. У цьому чіпі буде використовуватися конфігурація кристала вісім плюс шістнадцять H нуль, і хоча кажуть, що у кристалі шість плюс вісім використовується технологічний вузол Intel двадцять A, поки що не ясно, чи будуть чіпи серії K теж використовувати двадцять A або використовуватимуть трьохнанометровий технологічний вузол T S M C. Але незалежно від вибору вузла, схоже, що десктопні процесори Arrow Lake S Core Ultra двісті матимуть величезну різницю в тактовій частоті. Максимальна тактова частота флагмана за чутками приблизно на дванадцять відсотків нижча, ніж у чотирнадцять дев'ятсот K, що становить близько п'ять і п'ять гігагерц. Різниця досить суттєва. Але Intel може підвищити продуктивність на одне ядро настільки, що це зведе на нівець різницю в тактовій частоті, проте це також може бути і не так.
Також згадується, що приріст продуктивності на одне ядро для процесорів Arrow Lake S повинен становити менше дванадцяти відсотків. Це означає, що процесори Arrow Lake першого покоління зрештою працюватимуть швидше, ніж процесори Alder Lake. Але загальний приріст продуктивності покоління в порівнянні з чіпами чотирнадцятого покоління може бути не таким високим. Раніше внутрішні прогнози продуктивності Intel, що були опубліковані Igor's Lab, показали, що процесор Arrow Lake S вісім плюс шістнадцять в середньому повинен бути приблизно на десять відсотків швидшим в порівнянні з процесором чотирнадцятого покоління при тій же потужності. Продуктивність була нормалізована до пі ел один пі ел два при двохсот п'ятдесяти трьох ватах, що трохи вище за рекомендований базовий профіль Intel. І це є серйозною проблемою, коли мова заходить про стабільність поточних чіпів тринадцятого і чотирнадцятого поколінь. При впровадженні цих базових профілів продуктивність чіпів може значно знизитися, що дає краще уявлення про загальну продуктивність настільних процесорів Arrow Lake S. Крім того, повідомляється, що рекомендована роздрібна ціна процесорів Arrow Lake S може виявитися трохи вищою, ніж у існуючих процесорів, але не набагато. Це може бути пов'язано з тегом Core Ultra, оскільки були повідомлення про те, що очікується здорожчання обладнання для П К зі штучним інтелектом десь на п'ятнадцять відсотків через попит. А процесори Arrow Lake S будуть оснащені модулем N P U, а також матимуть інтегровану графіку X E L P G Arc Alchemist. Процесори дебютують на платформах вісімсотої серії з роз'ємом L G A вісімнадцять п'ятдесят один з підтримкою швидшої пам'яті D D R п'ять шість чотириста на старті. Згідно з інформацією від Moore's Law is Dead, компанія NVIDIA, можливо, готується представити нову відеокарту R T X п'ятдесят дев'яносто на Computex двадцять двадцять чотири. Про це заявили одразу два джерела. Майбутня відеокарта R T X п'ятдесят дев'яносто буде базуватися на новій архітектурі графічного процесора Blackwell. Це буде найпотужніший ігровий продукт компанії на сьогоднішній день. Очікується, що вона буде на шістдесят-сімдесят відсотків швидшою за свою попередницю. Графічний процесор також планується з використанням пам'яті G D D R сім і може стати першим, що підтримує P C I Express п'ять нуль. Джерела Moore's Law is Dead стверджують, що NVIDIA має намір випустити R T X п'ятдесят дев'яносто у третьому чи четвертому кварталі поточного року. Якщо прийняти те, що початок четвертого кварталу є точною датою, то анонс на Computex двадцять двадцять чотири може здатися дещо передчасним. Це означає, що геймерам доведеться впродовж місяців чекати на R T X п'ятдесят дев'яносто, що може вплинути на продажі R T X сорок дев'яносто. Занадто ранній показ R T X п'ятдесят дев'яносто може призвести до падіння продажів R T X сорок дев'яносто, тому NVIDIA швидше за все представить нову відеокарту ближче до запуску. Показ на Gamescom двадцять двадцять чотири може бути більш доцільним, адже мінімізує вплив на продажі R T X сорок дев'яносто та збереже інтерес споживачів до нової п'ятдесятої серії.
Джерело інформації про апаратне забезпечення Kpler L два повідомляє, що компанія A M D повністю реструктуризувала блок прискорення трасування променів в архітектурі R D N A чотири. Це знаменує явне відхилення від додаткових оновлень, що спостерігається в R D N A три, які в основному засновані на платформі R D N A два без серйозних досягнень у технології трасування променів. Ініціатива A M D щодо оновлення архітектури трасування променів спрямована на усунення різниці у продуктивності з графічними процесорами NVIDIA R T X, які історично досягли успіху в цій галузі. Хоча конкретні деталі, що стосуються внутрішніх модифікацій майбутніх графічних процесорів R X вісім тисяч, залишаються нерозкритими, намір компанії зрозумілий. A M D прагне підвищити продуктивність трасування променів, щоб бути конкурентноспроможною або навіть перевершити нинішніх лідерів ринку. Крім того, ходять чутки, що PlayStation п'ять Pro наступного покоління може включати в своєму S O C блок трасування променів R D N A чотири. Ця інтеграція може означати значний крок вперед в ігровій графіці для консолей, більш точно узгоджуючи можливості консолей з ігровими П К високого класу. Але є й дещо інша інформація. Виторг A M D від продажів ігрових відеокарт знизився на сорок вісім відсотків і, як очікується, не зростатиме до дві тисячі двадцять п'ятого року. Дається взнаки відсутність інтересу покупців до R D N A три, а також відсутність великих замовлень для консольного сегменту. Деякі експерти вважають, що компанія може навіть припинити виробництво відеокарт наступного покоління. Зокрема, якщо вірити джерелу, A M D може вирішити почекати з випуском відеокарт Radeon R X вісім тисяч до дві тисячі двадцять п'ятого року. Це, безперечно, стане значним провалом для ринку, особливо у світлі складного старту R X сім шістсот та Radeon R X сім дев'ятсот G R E. Якщо A M D все ж таки вирішить випустити серію Radeon R X вісім тисяч, то поки не ясно, чи будуть нові продукти поставлятися в достатніх кількостях. Також ходять чутки, що A M D остаточно відмовилася від випуску флагманських відеокарт і буде присутня на ринку лише у бюджетному сегменті, як це було за часів архітектури Polaris та відеокарт R X чотириста. Під час презентації квартальних результатів Intel за перший квартал поточного року Пет Гілсінгер висловив упевненість у можливостях компанії в галузі інтегрованих інтелектуальних систем, заявивши, що платформа Core Ultra наразі забезпечує провідну продуктивність в цій області. Він також заявив, що наступні покоління платформ Lunar Lake та Arrow Lake будуть запущені пізніше цього року і збільшать продуктивність інтегрованих інтелектуальних систем утричі. Також було зазначено, що покоління Panther Lake, заплановане на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ще подвоїть продуктивність інтегрованих інтелектуальних систем. Покоління Panther Lake є результатом роботи компанії над трьома поколіннями за короткий період і відображає ітераційний підхід Intel. Цей стратегічний крок передбачає перехід від гібридної архітектури до дезагрегованої матриці, щоб оптимізувати продуктивність і гнучкість інтегрованих інтелектуальних систем.
Стратегія випуску Intel повторює схему, задану гібридною архітектурою. Alder Lake дебютує у дві тисячі двадцять першому році, потім Raptor Lake у дві тисячі двадцять другому, а оновлений Raptor Lake вийшов минулого року, щоб дати можливість повністю підготувати L G A вісімнадцять п'ятдесят один. Вихід Panther Lake всередині дві тисячі двадцять п'ятого року збігається з чутками про дебют Arrow Lake наприкінці дві тисячі двадцять четвертого, що дозволяє припустити, що покоління процесорів на базі техпроцесу вісімнадцять A може дебютувати через декілька місяців після Arrow Lake. Компанія Asus нещодавно випустила перші на ринку двохвентиляторні моделі Radeon R X сім дев'ятсот X T та R X сім дев'ятсот X T X у фірмовому виконанні Dual. Новинки запозичують дизайн системи охолодження у Radeon R X шість тисяч сімсот п'ятдесят X T Dual. У складі Radeon R X сім дев'ятсот X T використовується графічний чіп Navi тридцять один на п'ять тисяч триста сімдесят шість потокових процесорів. В ігровому режимі G P U працює на частоті до дві тисячі сто сімдесят п'ять мегагерц, а в режимі Boost до дві тисячі п'ятсот тридцять шість мегагерц. Параметри розгону можна встановити у фірмовому додатку G P U Tweak три. Карта оснащується двадцятьма гігабайтами пам'яті G D D R шість та трьома восьмиконтактними роз'ємами додаткового живлення. Разом із нею рекомендується використовувати блок живлення потужністю сімсот п'ятдесят ват. У свою чергу модель R X сім дев'ятсот X T X Dual заснована на графічному чіпі Navi тридцять один X T X на шість тисяч сто сорок чотири потокових процесори та пропонує двадцять чотири гігабайти пам'яті G D D R шість. У новинці Asus і її G P U працює на частоті дві тисячі триста тридцять мегагерц в ігровому режимі та дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять мегагерц у буст режимі. Знову ж таки, через налаштування G P U Tweak три можна застосувати профілі розгону. Ця модель також оснащена трьома восьмиконтактними роз'ємами додаткового живлення, але для неї рекомендується блок живлення потужністю від восьмисот п'ятдесяти ват. Розміри обох карт однакові і становлять триста двадцять два на сто сорок сім на п'ятдесят вісім міліметрів. Обидві займуть по три слоти розширення у корпусі П К. Набір зовнішніх відеороз'ємів у новинок також ідентичний, по одному H D M I два один та три DisplayPort два один. Вартість новинок поки що не оголошена. Компанія Corsair представила серію комп'ютерних вентиляторів R S Max. Вона складається з моделі R S сто двадцять Max та R S сто сорок Max. Примітною особливістю новинок є їх товщина, котра становить тридцять міліметрів, що на п'ять міліметрів більше за товщину стандартних корпусних вентиляторів. Компанія зазначає, що збільшена на двадцять відсотків товщина вентиляторів R S Max дозволяє їм створювати такий самий повітряний потік, але за більш низької швидкості, ніж стандартні вентилятори того ж діаметру. А за рахунок меншої швидкості виходить досягти нижчого рівня шуму. Вентилятори R S сто двадцять Max працюють в діапазоні швидкості чотириста двадцять п'ять — дві тисячі обертів на хвилину, створюють повітряний потік шістнадцять з половиною — сімдесят два сі еф ем та статичний тиск нуль цілих двадцять дві сотих — чотири цілих дві десятих міліметра водяного стовпчику, рівень шуму двадцять дев'ять з половиною децибел.
У свою чергу R S сто сорок Max працюють зі швидкістю чотириста — тисяча шістсот обертів на хвилину, створюють повітряний потік двадцять сім з половиною — сто чотири сі еф ем та статичний тиск дві десятих — дві цілих чотири десятих міліметра водяного стовпчика, рівень шуму не вище тридцяти одного децибел. У складі новинок використовується технологія магнітної левітації на базі особливого магнітного підшипника, який у порівнянні зі звичайними підшипниками забезпечує знижений рівень шуму, підвищену продуктивність та збільшений життєвий цикл пристрою. На обидві моделі вентиляторів виробник надає п'ятирічну гарантію. Модель R S сто двадцять Max оцінюється Corsair в тридцять п'ять доларів, а версія R S сто сорок Max в сорок доларів. Вентилятори також можна придбати у складі комплектів із двох та трьох штук. Комплект із трьох R S сто двадцять Max виробник оцінив у дев'яносто п'ять доларів, а комплект із парою R S сто сорок Max у сімдесят п'ять доларів. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.